Давайте ми зупинимося. Якщо по ковалях, може, у вас будуть зразу питання, що поки воно свіженьке, тепленьке.
Так, і ці ковалі, які крім наших, що роблять трон, бригада наша, два Кліща і Валера Кулішов роблять цей трон, з ковалів, то інші ковалі приїжджають і готують мистецькі речі. Вони везуть з собою горни, наковальню, весь інструмент, роблять класні, ну, такі невеликі по об'єму десь від 30 до 60 сантиметрів мистецькі речі, художні, і вони будуть прикрашати цей трон. Відбір буде проводити сам Кліщ, так як він є автор цього трону, і він не допустить, щоб якась робота була, скажімо, низької якості, не відповідала тому рівню нашого мистецького заходу. Всі, да, ну, ось так.
У мене таке питання.
Тобто,
Це, я так розумію, цей трон буде стояти постійно на відкритому повітрі, то він буде якось там, це все буде захищено.
так. Ні, ну так, саме дерево, дуб буде опрацьований, ну такою біозахист, така є рідина, наприклад.
Думаю, що? Та так само і метал він.
Та ми так захистимо того нашого чугайстра, мавку, а метал буде окислятись на повітрі, але ну.
І його теж покривають там якимось.
До речі, про чугайстра. У нас є камери, там веб-камери, які там для безпеки встановлені.
Угу. Угу.
Я би вам показав, як жінки фотографуються коло чугайстра збоку, ззаді, спереді.
І ви підглядаєте. І що там у нього вже починає блищати.
І за що тримаються, так?
І незважаючи від віку, чи 16, чи 50, ну, чугайстер там хід сезону був.
Наш колега поїхав на цей скульптурний симпозіум і вернувся і сказав, ну, таке неподобство роблять.
Давайте каструємо його.
Це ж мистецтво, як можна називати
Ні,
Чувак. Ну, каже,
неподобство?
на